Доброго дня! Я Біланич Михайло, співробітник Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Сезара Легоцького, експерт Інституту еколого-релігійних студій. Сьогодні хочу познайомити вас, глядачі, з старим парком Ужгорода, який називається Сад Лаудона, являється сквером біля дитячої міської лікарні. Історія цього парку дуже цікава. Його насадив колишній ужгородець Іштван Лаудон, який проживав тут недалеко, і цей парк насправді був не такий маленький, як ми тепер його бачимо, а тягнувся від вулиці Собранецької сучасної аж до набережної Ужа. Такі дерева називаються деревами екзотами. Серед них гінкго дволопатеве, досить велике в сучасному зрості, туя велетенська, також кипарис болотний та інші. Деякі з них потребували особливих умов для того, щоб тут росли, вони росли, і для цього Іштван Лаудон створював навіть інженерні конструкції спеціальні. Наприклад, під кипарисом болотним є спеціальна конструкція, де скопичується вода, тому що він дуже любить вологу. Якраз на цій території в 1972 році було знайдено мінеральне джерело, а в 1984 році був відкритий бювет. Ще пізніше була відкрита католицька капличка, де час від часу проводяться літургії, свята літургія, тобто служба Божа. Тепер я хочу розказати вам про основні дерева, екзоти, які зростають у цьому саду Лаудона. Перед вами велика туя гігантська. Ще одне дерево, про яке я вам вже казав, оце ви бачите перед собою гінкго дволопатеве. Це найстаріше дерево гінкго в Ужгороді. На осінь воно стає цілком жовтим, тому що пожовтіло листя, і дуже має гарний вигляд. Таке дерево може зростати кілька тисяч років. Тут ви бачите кипарис болотний, дерево із північноамериканського континенту. Воно одне із хвойних дерев, які скидують свою хвою на зиму, а потім весною знову обновляють вже нову зелену хвою. Воно зростає на болотах. Коренева система в нього виходить понад ґрунт, болотяний ґрунт, і утворює спеціальні утвори для захоплення повітря. Магнолія Суланжа Олександріна. Вважають, що це найстаріше дерево магнолії в Ужгороді. Наголошую на тому, що ці родзинки нашого міста необхідно берегти і де це дуже необхідно відновлювати. Дякую за увагу.